Мені здається, що радість – це така річ, яка йде десь глибоко з серця, яка не залежить від обставин. Я закінчив школу, першу школу в Бердичеві. Я грав в футбол, я, ну, я любив взагалі спорт, я бігав кілометр, три кілометри за школу на область, але, е, знаєте, це все в житті все вирішують відносини. Десь в восьмому класі було, коли я відчув, да, що Господь мене любить. То рішення прийти, піти в монастир, це була просто відповідь на ту, ту його любов. Тобто не було якогось надзвичайного такого моменту. Просто було свідоме рішення. Я це завжди порівнюю до подружнього життя. Якщо хтось когось любить, да, то не дивлячись на те, що відбувається в житті, обставини, які відбуваються, свідомість того, що є любов, то вона завжди тримає. Да? Так само тримає подружжя, так само тримає монаха. Батьки завжди були відкриті на те, що хочуть робити їхні діти. І якщо я хотів піти, то батьки казали, йди, попробуй, да? Типу, як ні, то завжди можна додому вернутися. Але я коли йшов, то я знав, що це назавжди. Я жива людина, і симпатії також, ну, з'являються. Але я знаю завжди одну річ, да, що Господь мене ніколи не кинув, да, що Він завжди в будь-яких ситуаціях залишався, залишається поряд зі мною. І моя вірність для нього – це важливіше, ніж там одруження, діти.